Доброго весняного ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Дітки, погляньте, що це стоїть у нас на галявині. Так, це кошик. А що є у кошику? Так, у кошику є яєчка. Але це не просто яєчка, це писанки. Дітки, а скільки писанок у кошику? Так, писанок багато. А як ви думаєте, хто їх тут залишив? Дітки, а я думаю, що залишила цей кошик із писанками курочка Ряба. Ви знаєте казочку про курочку Рябу? Молодці! Давайте ми пригадаємо, коли мишка розбила яєчко, що курочка Ряба сказала? Так, вона сказала: не плач, бабо, не плач, діду, я знесу вам яєчко, не золоте, а просте. Тому, напевно, курочка Ряба знесла багато яєчок і потім їх розфарбувала та розписала, і яєчка перетворилися на писанку, бо наближається свято Великдень, і всі фарбують та розписують візерунками яйця. Дітки, а ось і курочка Ряба. Виявляється, вона ходила по маленький кошик, тому що їй потрібно розкласти писанки по кошикам. Великі писанки у великий кошик, а маленькі писанки у маленький кошик. Малята, курочка Ряба просить допомогти їй. Будемо класти великі писанки у великий кошик, а маленькі у маленький кошик. Погляньте на цю писанку, якого вона кольору? Так, червоного. А якого вона розміру? Так, писанка велика. У який кошик ми її покладемо?
Правильно, у великий кошик. А ця писанка якого кольору? Так, помаранчевого. А якого вона розміру? Правильно, маленька. У який кошик ми її покладемо? Правильно, у маленький кошик. А ця писанка якого кольору? Правильно, зеленого кольору. А якого вона розміру? Так, вона велика. У який кошик ми її покладемо? Так, у великий кошик. Дітки, в кошику є ще червона писанка, але вона яка? Правильно, маленька. В який кошик ми її покладемо? Правильно, у маленький кошик. Ще є помаранчева велика писанка. В який кошик ми її покладемо? Так, у великий кошик. Є маленька зелена писанка. В який кошик ми її покладемо? Молодці, в маленький кошик. Дітки, а ось цю велику жовту писанку курочка Ряба хоче подарувати нам, тому що дуже вдячна вам за допомогу. А я пропоную вам гарно її розмалювати. Курочка Ряба буде йти дарувати кошики з писанками дідусю та бабусі, а ми з вами розімнемо наші ручки. А щоб писанку розмалювати, треба пензлик в руки взяти. Намалюю пензликом лінії хвилясті, потім крапочки сріблясті. Квіти малювати буду і сердечко не забуду. А ще сонце прикрашаю. Гарну писанку я маю.
Дітки, для роботи нам потрібно підготувати шаблон писанки будь-якого кольору, пензлик, ватну паличку, фарби зеленого та жовтого кольору, склянку з водичкою та серветки. Починаємо прикрашати нашу писанку. Беремо пензлик, занурюємо його у водичку, потім у фарбу жовтого кольору. Після того вгорі проводимо рівненьку лінію. Під цією лінією малюємо ще одну лінію. Далі знову занурюємо пензлик у фарбу жовтого кольору і малюємо такі самі лінії внизу нашої писанки. Іншою ручкою тримаємо писанку. Дітки, коли ви намалювали лінії, відкладаємо пензлик та беремо ватну паличку, занурюємо її у фарбу зеленого кольору і робимо відбитки крапочки на нашій писанці. Малята, ось таку писанку розмалювала я, а фото або відео ваших писанок буду чекати. Дітки, давайте згадаємо, кому ми сьогодні допомагали на занятті. Так, курочці рябі. А що ми робили? Так, ми розкладали писанки по кошиках. Великі писанки до великого кошика, а маленькі писанки до маленького кошика. А якого кольору були писанки? Так, жовтого, зеленого, помаранчевого та червоного. А що ще ми робили на занятті? Так, ми розмальовували писанку. Дітки, ви маленькі розумнички. Я дякую вам за увагу. Наше заняття на сьогодні завершене. До побачення!